Сьогодні зранку російська артилерія вдарила по Станіславу Херсонської області. Снаряд влучив у житловий будинок, проломив дах та здетонував. Поранення отримали троє людей – 30-річна жінка, 10-річна дівчинка та 3-річний хлопчик. Про це сьогодні зранку у своєму телеграм повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. У якому стані поранені та яка безпекова ситуація на Херсонщині, наразі поговоримо з керівником пресофісу Херсонської ОВА Олександром Толоконніковим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Тож, розкажіть, будь ласка, насамперед про ранішній обстріл. У якому стані зараз поранені?
Ми саме зранку разом з головою військової адміністрації були в цій больниці, приїхали провідати. Стан жінки задовільний, навіть вона ходить, розмовляє. У неї була пошкоджена спина та струс мозку. Як за її словами, вона вже проснулась, коли на неї впала стеля. На жаль, дітей поранило більше, бо снаряд здетонував. Дівчинку ми були якраз і заглядали до операційної, зараз оперують. Хлопчик під наркозом, але стан трошки легший. У дівчинки скалкове поранення живота і стегна правого. Тобто, ну, наші лікарі мужні роблять все для того, щоб і діточок і вилікувати, надають всю необхідну допомогу. Наразі, в принципі, вони у надійних руках.
Наскільки активними є загалом обстріли на Херсонщині і якою є безпекова ситуація загалом у регіоні?
Вчора, як от вже сказала і Наталя Гуменюк, вчора знову гатили по Бериславщині. Там три авіабомби ввечері прилетіли в сам Берислав, ще дві в Новоберислав, в Козацьке. Також вчора вони скидували з дронів вибухівку у Зміївці, там 6 людей поранено було. Вони також були доставлені до лікарні, потім вже їх евакуювали до Херсону. Також сьогодні ось нещодавно знайшли людину, також вона вчора, скоріш за все, вчора поранена була в своєму подвір'ї. Це 36-річний чоловік в самому Бериславі, внаслідок саме чого зараз з'ясовується. А так ми зараз чуємо в Херсоні, як наші продовжують працювати по окупантах, які зосередились на лівому березі, де контрбатарейна боротьба, але ми бачимо, що наші кожного виходу чуємо, що вони працюють по ним і знищують їх.
Також хотіли запитати, за вашою інформацією, лікарні на Херсонщині чи не щодня під обстрілами, чи є зараз можливість надавати, достатньо можливостей надавати вчасно медичну допомогу травмованим людям?
В Херсоні з цим все добре, і дякуючи і нашим міністерствам, і Офісу президента, і благодійникам, які продовжують допомагати лікарням, привозять і медикаменти, і лікарні забезпечені і обладнанням, і також, якщо, не дай Бог, не буде світла, і генераторами, які будуть працювати і будуть надавати лікарі постійну цілодобову допомогу, як вони і зараз це роблять. Нещодавно також благодійники забезпечили швидку допомогу цими, ну, захистом тіла, ну, щоб вони могли працювати більш безпечно. Тобто все є, на щастя, і за це ми не переживаємо, тому що наші лікарі самі, самі кращі, самі найкращі.
Тепер до теми безпекових заходів. Голова ОВА Олександр Прокудін 4 квітня у своєму телеграм анонсував заборони про заборону відвідування кладовищ, проведення богослужінь у комендантську годину, заборону в'їзду родин з дітьми в низку населених пунктів та про продаж алкоголю. Чи діють заборони до Великодня, як я розумію, і чи дотримуються таких правил херсонці?
Дивіться, ці заборони вже діють. В комендантську годину не можна проводити богослужіння. Також дуже небезпечно відвідувати кладовища. Ми розуміємо людей, які хочуть віддати шану своїм родичам, які вже померли, але, мабуть, вже на наступному році. І я думаю, що родичі, душі родичів це розуміють, тому що, ну, така небезпека, мінна, саме мінна небезпека на кладовищах, і поки там не попрацюють наші вибухотехніки, поки туди не можна ходити, бо ви ж розумієте, що це, ну, ми не знаємо, коли ми зможемо саме кладовища розмінувати, а що там є і чи скільки вони там залишили свого бруду вибухонебезпечного, ми не знаємо. Ну, а щодо повернення дітей з родинами у населені пункти, які знаходяться в червоній зоні, яка під постійними обстрілами, то це логічно, тому що ми, на жаль, не можемо до всіх достукатися родин, які з дітьми там знаходяться, що це дуже небезпечно і перш за все для дітей, тому що це саме вразливе верства населення, яку треба захистити, але багато хто дослухається, виїжджають, але є люди, які не хочуть виїжджати, і тому хоча б заборона про повернення в ці населені пункти дасть нам можливість зберегти життя дітей і здоров'я.
А було багато прецедентів про те, коли щодо того, що люди поверталися у червону зону?
Ну, багато прецедентів ми ж не можемо контролювати. Ну, коли людина їде і каже, я їду до себе додому, ось моя прописка. Ми, ну, неможливо було їх зупинити, тому що, ну, у нас же є свобода, і люди можуть пересуватися і виїжджати, заїжджати в свої домівки. Але зараз будемо надіятися, що це дасть результат, тому що це небезпечно, перш за все.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за ваш час, за те, що приєднались до нашого ефіру. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської ОВА, був з нами на прямому зв'язку.